Всім привіт! Старенький котел Vaillant. В нього, ну, глюки всякі там періодичні, і помилку F двадцять сім і F шістдесят два він вибиває. Щось пов'язане з газовим клапаном, з полум'ям, з датчиком іонізації. І тут якісь такі дивні в нього поведінка трохи своєрідна, там перересетування і так далі йому не допомагає. Ну, посидів з цією з платою управління, от його старенька стандартна плата. Що знайшов, можливо, вже видно. Оці кондючки бажано відразу замінити, вони підсохші, там Е С Р в них, ну, відразу замінити. І ось тут є два конденсатори поживлені. Я їх два випаяв. Тобто ззовні виглядає все нормально, а знизу така от б'яка. Чи як то? Повитікав електроліт, відповідно, вони глюкають. Один я б, ну, ради цікавості заміряв їхню ємність Е С Р. Ємність в нормі. Е С Р одного нуль чотирнадцять кілоома, а Е С Р другого типу в нормі. Хоча вони не здулися, виглядає зовні все отак нормальненько. От під ними таке щось поробилося. Ну, тобто стара плата, бажано кондючки поперевіряти. Я навіть ради цікавості цей мережевий випаяв, сто мікрофарад чотириста вольт. Ємність там дев'яносто два мікрофаради, ну, це в межах норми. І Е С Р там також нормальний. Відмити, відчистити, замінити конденсатори С тридцять, С двадцять дев'ять або С дев'ять, С п'ять. І мало би все стати нормально. Крім того, електроліт чуть-чуть потік по платі і, ну так, чуть-чуть такі замітні, отут, де переходи, самі оці пістони, такі легенькі окисли. Тобто десь щось якась там волога, і воно щось тут собі також якийсь ефект дало. Ну, такий скритий, типу, ремонт. Він ніби запускається, але при старті там клапанів, е, газового клапану, е, воно щось починає глюкати, іскра не запалюється, там хто знає, що твориться. Ну, по живленню, так розумію, просадка йде, йде якісь глюки, можливо, між доріжками щось коротить, і воно якесь паразитне полум'я бачить, ну, хто знає, що творилося.